Хочу пустити коріння у Чернівцях. Історія багатодітної мами Наталії Верещагіної, яка була змушена переїхати із Луганська. Луганськ, Коломия, Охтирка, Ужгород і, врешті-решт, Чернівці. Такий шлях подолала Наталія Верещагіна. У липні 2014 року вона з сім'єю покинула рідну Луганщину. Жінка з болем згадує, почала помічати, як поступово екстремісти захоплюють владу у рідному місті.
Дитина гуляла, знаходила заховані боєприпаси. На останньому дзвонику заборонили співати гімн України. Ці всі наростали події, потім були обстріли. Тобто, ну, під час останнього масованого обстрілу, під який ми потрапили, ми прийняли рішення виїхати.
У рідному Луганську Наталя Верещагіна не була уже 9 років. Згадує, туга за власною домівкою та батьківськими обіймами не відпускає її і досі.
Ну, це складний процес, тому описати його в двох словах неможливо. Це ну, коли дерево виривають, да, або рослину виривають з корінням і кладуть його просто, наприклад, на підлогу, да, де немає підґрунтя.
Розпочати все заново вдалося у Чернівцях. Сюди сім'я Наталії переїхала наприкінці 2020 року. Тут виховувала дітей, працювала та шукала нове заняття. Але повномасштабне вторгнення росіян знову похитнуло життя Наталії та її родини.
24-го я ж кажу, що я не повірила в це, і коли я почула, свідомість моя прийняла це, коли я почула першу повітряну тривогу, оскільки я мала досвід в Луганську цих звуків. От коли я це почула, тоді, ну, я повірила, що почалася повномасштабна, да, війна.
У Чернівцях Наталія Верещагіна дізналася про хаб «Вона». Прийшла сюди та поспілкувалася із фахівчинями хабу. Розповідає, кар'єрні радниці, психологині та фахівчині дали їй чимало порад. Тут вона проходила різноманітні курси, зокрема вивчала підприємництво та основи бізнесу.
Найважче – це сколихнути перші кроки, зробити, і щоб вони вже почали проходити якесь певне навчання чи пошук роботи.
За кілька місяців Наталія Верещагіна змінила професію. Тепер планує відкрити власну справу, проводити фітнес-заняття. Каже, після 9 років нарешті готова почати все спочатку. Тут, у Чернівцях. «Вона хаб» – це проєкт, що покликаний розвивати професійний потенціал та фінансову спроможність жінок, постраждалих від насильства, та жінок, які перебувають у групі ризику потрапляння у випадки насильства. Проєкт реалізується UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID, Bureau for Humanitarian Assistance. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.